«Милосердний Боже, отче Господи, дай мені жадати всім серцем тільки того, чого потребує від мене Твоя свята воля. У всякому ділі, дай мені силу шукати, перш за все, виконання святих Твоїх заповідей, настав мене на Твою праведну путь і навчив всякій справі не сходити з неї. Створи моє життя таким, щоб я міг робити все з волі Твоєї, дай мені силу виконати Твої святі заповіді, на всіх стежках життя мого, підтримай мої слабкі сили, оборони від лукавої спокуси. і благослови на все добре, чисте і святе, щоби, словами уст моїх і всіми ділами життя мого. Я прославляв святе ім'я Твоє, Бога Великого для нас, людей, милосердного Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас і навіки віків. Амінь.